Всім привіт, друзі! Ну що, прийшли мені ці пластини прижимні, що прижимають ножі. От. 2 дні, можна сказати, трошки погуляв, ну не зовсім. Я, в общем-то, що я зробив? Я оце таки все-таки на ці болти почепив, шайби я прийняв, бо в мене тоді ото писало. Ну і воно постругало більш, ну, не більш-менш, а все воно нормально постругало. Полосок отих, які були, не було. Ось я дивлюся, все постругане, це ось лицева сторона. От, постругано, все нормально. Ну, це вже трошки шліфонув я його. А ось дивіться, як він струже. Якщо видно, це ясен ось, по ясену він постругав. Ну, ідеально він струже. Оце одне єдиний плюс у ньому, це ідеально проструговує. От. Пластини в мене ось пластини, отакі вони отак запаковані, оказується, йдуть, бо мені просто прислали дві пластини, скручені були у цьому клейонці і все. І ще й, бачите, кульочку, болтики. Ну, поставлю я лучше ці поки болтики, вони свіжі, новенькі, не так вони, як то кажуть, розбиті, як мої старі. От, поставлю я ці болтики і хай вони стоять, як то кажуть, від гріха подалі. По ціні вийшли, ну, грубо говоря, там 450 гривнів одна. Оце набор із болтиками разом. Оце 900 гривень. Ну і з доставкою то вийшло ось 1000, 1043, ну 1050. От, так що це так. Ну, плюс поїхати забрати туди-сюди, время потерять, ну, дорого обходиться, якщо чесно. Оце одна єдина причина в цьому станкові, що оце ці пластини. Якби не ці пластини, йому б, мабуть, і ціни не було б. Уже на ті всі інші погрешності нема чого і пенять. От, все одно от в мене на старій пластині, от бачите, я почистив, прогнав і от чуть-чуть уже підбилася вона, ця вся біда під цей ніж. Ну, в общем-то, мені трошки треба було простругати, щоб підігнати якусь роботу, щоб щось робити, то я оце такого, типа, підігнав. Зараз я оце все відкрутю, підвощу ножі, заразом покажу, як я легенько їх підвощую, бо, ну так, обільно підвощувати так не треба, але все одно, щоб чуть-чуть підвощити, щоб краще брали, то так можна. От. І там з приводу казали, що от не виходить отакі болтики. Ну, бачите, в мене вийшло. Шляпка вона вийшла 4 мм. От, то висота шляпки, то якраз воно геть чітко. Получається, що можна, якщо в случае чого, можна вкинути отакі болти, але без шайби. Ну, наче трошки ризиковано, ну все одно.
Пробував під час роботи підтягувати болти, наче що чи там відкручується, чи ні. Ну, наче все байдуже, наче нічого там не було такого, що він відкручувався, працював. Не знаю, наскільки довше, звісно, можна було б не працювати, ну не знаю. От. І з приводу казали, що наче чугунного станка купить. Знаєте, я і не проти, аби в мене <laughs> були гроші. От, бо щоб купити нормального ресмуса чугунного, да, то ну, він коштує непогані кошти. Бо якщо знайти, наприклад, можна дешево, да, там, ну, як розумну ціну, якщо вже тому станкові 75 чи 80 год, а за нього правлять 70 тисяч, то якось і він там вже ерозія на нього там лягла така, що якось на цьому фуганкові, прямо такого, бачите, ну на цьому фуганкові плити фрезеровані, от, то наче оця біда не влияє на скорость, а там уже все покрите ерозією, він стоїть і ржавий, і за нього править, якщо я не помиляюсь, 45 тисяч. От, ну, правда, він на 600 той ресмус. А якщо де трапляється дешевий цей ресмус, теж за 35 можна, за 40, ну він дуже далеко від мене. Мені за перевозку треба тисяч 15-20 улупить, бо він же ж і важить не 30 кілограм. От, а треба якось чи маніпулятора кинуть. У нас, якщо 75 кілометрів туди і назад, маніпулятор 2 роки назад брав почти 4 тисячі. Зараз ну, трошки більше буде брати, ну, хай 4 тисячі. А якщо десь за кілометрів все-таки туди і назад, ну, знаєте, копійка не мала потягне. Надо тисяч буде від 10 точно залупити, щоб доставити цей станок. От, так що, якби були кошти, то купівлі чугунного станка не було б і проблем. От так якось скажемо. Ну, що ж зробиш, таке. Не так багато я заробляю на цій майстерні, от щоб ну, на прожиток хватає. Не, сім'я не голодує, в общем-то, оце так. От, і радий би купити, хай хоч би даже не на 600, а може там, ну, на 400 це рідкість, я бачу по чугунних, а хоч на 300, от, то і то теж ціна там теж колосальна така. От, і я навіть розумію, що якщо купувати, якщо він дешевий, то значить в ньому якісь тут теж є проблеми. От, даже просять, продають вже такі напіврозібрані станки, просять за них там 25-30 тисяч. Ну, у нас це в нас в регіоні, так що це така ситуація. От, не знаю, як там в ваших регіонах, може у вас там і дешевше. Ну, звісно, в планах є таке купити, ну не зараз. Немає поки фінансових можливостей.
От, зараз я, в общем-то, зніму ножа, підвощу його, покажу, як я підвощую. Ну, в принципі, там нічого такого нема заумного, ну все одно, може, хтось теж захоче підвощити по такій самій операції, то може пригодиться. Беру я таку наждачку на 800, от, і от тако просто прикладую по тому, що воно заточене, і отако веду, веду, веду. Отако декілька разів отак. Бажано на рівне місце, так як у мене ось на станіні фуганка. Не гуляв, щоб ніж, акуратно. От. Не спіша. І отакого по всій площині. Він аж до фуганка магнітиться. І знову. І все. І отако воно достатньо. Якщо не забивати ножі до смерті, то можна так кілька раз робити. От, открутить, закрутить. І тоді ножі можна довше використовувати до заточки. Отакі ножі я затачував 4 рази на заточному там производстві, там люди затачують, так що 4 рази. Якщо не сильно забиті, якщо можна п'ятий, там, ну вже практично п'ятий раз там уже воно, ну, не дуже. От, якщо сильно забиваєте їх, ці ножі, і на заточку отдаєте, то там 3 рази і все. Ну, 4-5 разів, я думаю, що можна заточити. Оце от такого я от, підвощив легенько, чуть-чуть, багато не треба, бо можна ножа скривити, і тоді не буде тої рівності, що нам потрібно. Від самого нового пластина йде отак дугою. От, щоб ви тут теж понімали, в кого є такий станок, і можливо теж така проблема, і максимум убезпечить себе від того, щоб тут під низом не забивалося, то потрібно там гарненько все прочистити. От я там беру, легенько прочищаю там плоскою отверточкою, от, або якимсь там канцелярським ножичком, от це все, щоб там не було ніякого мусору, протираю. От, якщо сильно багато, то я трошки там солярки протру, тряпочкою витру повністю. От, берете ключика, ключик берете короткий, щоб у вас не було велике плече, щоб ви насмерть його не зажали, бо зажать легше, чим, як то кажуть, відкрутити. І починаємо від середини. От два середніх ось підтягли, не насмерть зажали, а легенько підтягли. І пішли в один бік, підтягли, і в другий бік теж підтягли.
Не затягуємо їх насмерть. Отак. І знову повторюємо. Два середніх зажали і пішли. І так разів 5 по колу. Сильно не затягуйте первоначально. По чуть-чуть, щоб повністю прижати цю пластину до вала. Бо якщо ми почнемо йти ще на один край, може, там ще не дуже. А якщо йти з країв до середини, то вона ж у нас так вигнута, то може бути трошечки проблема. Тут же ж є люфт для болта. Ось на старій пластині, якщо взяти 6 і цей, то тут на 8 дірка. От. Тому потрібно робити іменно так, від середини до країв. Тоді буде хорошо поставлений ніж. Ну, це моя така думка, може, я неправильно щось кажу, то ви мене поправте в цьому плані. А так оце треба намагатися, щоб ключ гарненько ставав у цей, бо можна злизати ще сразу. Хоча тако вставляєш ключа, або, ну, ключ наче й новенький. Ну і так провірити, чи хорошо зажаті теперки. От. Ну і не на всю дурю, бо дехто може казати, що я зриваю болти. От. Я завжди перепровіряю, бо як працював на роботі, були випадки. Так. Ну і все, все воно зажате, все воно, як то кажуть, зроблене. Ось колись був увалив самореза, не побачив, що ж вала даже погризло. Ножам сразу гайка пішла. От, а ножі, от, стоять зараз десь 2000 пара, так що, <laughs> щоб знали, було й таке. Не побачив я і увалив. Так що оце так, друзі, виходить. Можна, звісно, і отакі болтики, але я вже ризикувати не буду. Як производитель все-таки сказав, що буде треба ставити такі болтики, будемо ставити такі болтики. Це раз. А по-друге, звісно, хочеться цьому брендові побажати, щоб він почав робити якісніші ці пластини. Бо мені кажеться, що все-таки вина в тому, що вони металеві. От, м'який метал. От. Що вже я не робив, як я його медленно і потихеньку не стружу, проходить час і все одно ці Під ножики забивається стружка і все тому подібне. Якщо будуть міцні такі пластини, от, бо така сама система стоїть на Макіті, то з ким я не спілкувався, іменно з власниками таких макітовських станків з такою системою, всі кажуть, що в них такої проблеми немає. Хіба що якщо там завалить на всю дурь, то прям вивертає пластину в них теж. Ну, якщо вже я граюся потрошечки по 0,5 знімаю або ще й менше міліметра, то і воно в мене вигинає, то вибачте мене, це тоді десь проблема в цьому, у пластинах. От, бачив я, як шукав ціни, дивився на Ресмус, і попадались мені метабовські беушні продаються. Ну, чимало теж продаються. Не знаю, може із-за цього, що вони продаються, може просто люди хочуть продавати. Ну, чогось люди їх, мабуть, понабирали і почали сплавляти. Ну, от оце проблема, що він оце, у нього ці гне пластини, це проблема номер один. Там уже не смотря там на інші проблеми, це таке. Я перший раз був злякався, тут було тако, набило мені гарну хавелу. Я навіть його в сервіс одвіз, щоб подивились. Ну, заплатив, в общем-то, за нові пластини і за заміну пластинів. <laughs> От. Я думав, що там вал щось зігнуло чи ще. Ну, знаєте, злякався, думаю, не буду лізти, одвезу сервіс, перестрахуюсь. Взагалі я намагаюся інструменти берегти, бо тому що ними треба працювати. Так що це така біда в мене трапляється з цим ресмусом. От, ресмус як ресмус, але ці пластини мене виводять із себе. Якось так, друзі. Дивіться, далі спостерігайте за відео. Роботи в мене багато. Буду трішки показувати, що я роблю там. Зараз роблю ось портал там із сходами, трохи покажу, об'ясню. Може, зніму серію відео, як виготовляється це все діло. От, поетапно для замовників, щоб вони розуміли, як виготовляються такі дані вироби і тому подібне. От, і, можливо, якісь там цікаві ідеї буду щось по ходу розказувати. Ну, а ви, звісно, ставте лайки і пишіть коментарі, бо в соцмережах можна поспілкуватися і ще й знайти гарних знайомих. У мене все, друзі. Всім мирного неба, міцного здоров'я і до побачення.